Я б хотів би прочитати один уривок Євангелія від Марка. Особливий уривок, 10 розділ з 13 по 16 вірші. Як Ісус Христос відносився до дітей? Як ми відносимось до дітей, до маленьких дітей, до великих дітей, коли вони заважають, коли нам хочеться слухати, а вони щось тут можуть робити, да? По-різному. Але хотілося б прочитати цей уривок і побачити, як Христос відносився. З 13 по 16 вірші, 10 розділ Євангелія від Марка. Тоді поприносили діток до нього, щоб він доторкнувся до них. Учні ж їм докоряли. А коли спостеріг це Ісус, то обурився та й промовив до них: «Пустіть діток до мене приходити і не бороніть їм, бо таких царство Боже. По правді кажу вам, хто Божого царства не прийме, немов те дитя, той в нього не ввійде». І він їх пригорнув і поблагословив, і на них руки поклавши. Цікавий такий уривок. Хто, можливо, пам'ятає, кого з вас батьки приводили до церкви, щоб над вами молились? Кого в житті це було? Є тьоть Рая, Аня. Є, да? Небагато, але є такі люди. І це особливі люди, за них молилась вся церква, коли їх приносили, показували. Це особливе таке відчуття опіки не тільки одних батьків, а вся церква переживає, да? Переживає за вас, переживає за дитятко для того, щоб Бог благословив. Наше благословіння – це добре, але якщо Божого благословіння там немає, воно дуже мало що значить. Ми хочемо, щоб саме Бог благословив. І цей уривок нам показує те, що батьки, слідуючи за Ісусом Христом, там описується подія, коли дуже багато народу йшло за Христом. Фарисеї почали його спокушувати з перших, там, цього розділу, з перших віршів. Вони спокушали, перевіряли його. А потім, коли він відповів їм правильно, підходять інші і приносять діток і просять, щоб Ісусе, благослови, помолись, поклади свої руки. Чому вони це хотіли? Вони розуміли, що це не просто звичайна людина, не просто звичайний вчитель. Не бігли до всіх вчителів, до всіх науковців чи до всіх равінів, да? Не бігли батьки, щоб просили благословіння. Але чомусь до Ісуса Христа приходило багато. І просили, що ти благослови. Вони розуміли, що у Христі була якась особлива сила.
Божа сила. І вони хотіли, щоб Христос торкнувся їхніх дітей, щоб з дітьми все було добре, або щоб діти відчували Божу присутність в своєму житті. Щоб діти знали, що Бог з ними. І це в певній мірі якась впевненість у батьків тоді виникає, що Бог перебуває з ними, ми молились, ми просили. І це не просто слова, а це дійсно дія, яка працює в житті людей. І батьки цього дуже хотіли, але бачимо іншу реакцію тут. Не всі розділяли таке бажання, не всі це розуміли. І казалося б, хто, да? Найближчі люди, які були з Христом, вони кажуть, не потрібно. Є один християнський кліп на пісню про заповіді блаженства, про Нагорну проповідь Ісуса Христа і про те, як дітки приходили, а учні старались їх відігнати, бо вони заважали слухати. Вони їм, заважали серйозно думати над тим, що Ісус Христос говорив. Можливо, і там якась така картина відбувалася, але це тільки короткий час було. Не постійно батьки приходили і просили, був якийсь період. І от учні, вони сказали, та це не потрібно. Треба, щоб все було без цього всього, без дітей. І ми знаємо, що є в різні періоди навіть нашого церковного життя, історії церковного життя, Радянського Союзу, да, коли якраз так і хотіли, щоб дітей забрати з церкви. Коли забирається молоде покоління, що тоді відбувається? Старішає, да? Церква старіє і вимирає. Коли в народі рік середній вік людей збільшується, це означає, що народжуваність зменшується, нація старіє, нація вимирає. Коли ми говоримо про те, що ми як християни, ми завжди відчуваємо себе духовно молодими, і так само і церква має бути молодою, це означає, що ми повинні своїх дітей приводити до церкви, привчати, щоб вони тут були. Чому? Це важливо. Важливо для самих дітей, важливо для нас і важливо для людей, які нас оточують. Дітки мають бути в церкві, мають бути з Господом, і це буде благословінням для кожного. Ми бачимо перше бажання батьків, друге бачимо, що небажання учнів проявляється. Третє, ми бачимо реакція Ісуса Христа. Як Він відреагував? Це читаємо 14-й вірш. Обурився. У вас було в житті, коли ви обурювались на щось?
І не раз, і буває не один раз на день. Буває справедливо, а буває несправедливо. В даному випадку учні, я не думаю, що вони до кінця зрозуміли, чому Христос так повівся. Але то було справедливе обурення, тому що учні вже поставили себе на дуже високий п'єдестал. Пам'ятаєте, коли учні питали, що нам буде, що Христос їм пообіцяв? Ну, ви сядете на 12 престолах, це все буде. І вони вже думають, що вони вже там сидять. Вони вже думають, що вони мають право це все вирішувати. А Христос їх приземлив. Каже, не вам вирішувати. Він обурився, він заборонив їм це робити. І казалося б, заради кого? Заради малесеньких дітей і дітей, яких принесли батьки. Але потім Христос розкриває картину, чому він обурився. І він каже, пустіть діток до мене приходити і не бороніть їм, бо таких Царство Боже. А по-іншому сказати, що такі діти, вони, можливо, навіть випереджують вас в Царство Боже. І це, я так розмірковував, це одна із таких двояких, ну, як кажуть, дві сторони однієї медалі. Да? З однієї сторони, це відчуття або розуміння істини Божої любові, що Бог приймає таких дітей, не за те, що вони покаялись чи ще щось, просто приймає по своїй любові. Вони не можуть дати оцінку своїм діям. Бог їх просто приймає. Це істина про Божу любов. І друге, це те, що батькам дає надія, що що б не трапилось з моєю маленькою дитиною, поки вона не розуміє, да, поки вона не дає оцінку своєму життю, Бог тримає її в своїх руках. Це особливе благословіння. Розуміти, що моя маленька дитина, вона з Господом, вона буде з Богом. Ми читаємо тут, Царство Боже належить таким. І далі Христос каже, по правді, хто Божого царства не прийме, немов те дитя, той в нього не війде. Як дитина приймає Царство Боже? Ну, всім серцем, хорошо, ще варіанти, всією душою. Вона може до кінця не розуміти, але їй сказали, і вона прийняла це. Коли ми вже дорослі люди, як ми приймаємо істину про Царство Боже? Спочатку розумом треба поняти, а потім, коли вже не вкладається в цей розум, ти розумієш, що в тебе два варіанти: або прийняти це вже вірою, або просто відкинути. Так от Христос каже, треба уподібнитись до дитини, прийняти просто на віру. Отак, як є. І все. І цей уривок нас навчає тому, що Христос на прикладі діток, Він любить дітей, Він хоче благословити дітей, і на прикладі дітей Він навчає нас, як нам потрібно входити або приймати Царство Боже. Просто вірою.
Навіть не все розуміючи, але вірою. І далі, що він робить? І те, що ми також хотіли б, і будемо молитись за це і робити. Він пригорнув, поблагословив, на них руки поклавши. От така подія, да? Обійняв цих діток, помолився за них, поклав на них руки і все, і відпустив. Але оця особлива подія, вона буде потім протягом всього життя тих діток відігравати велику і дуже важливу роль. І так само і сьогодні ми, як церква, ми продовжуємо це робити, те, що робив Ісус Христос. Ми не робимо так, як на той час учні зробили. Я думаю, вони зрозуміли свою помилку, вони переоцінили те, що вони казали, і почали відноситись по-іншому до цього всього. Ми беремо приклад з Ісуса Христа. Ми хочемо, щоб Бог благословив. Да, ми з своєї сторони благословляємо, говоримо добрі слова, але найважливіше, ми хочемо, щоб саме Бог благословив діток, благословив нас один одного, але зараз ми конкретно говоримо за дітей, щоб Бог благословив діток, щоб Бог їх вів, Бог вів протягом всього їхнього життя, привів до спасіння, побудив до служіння, щоб вони могли правильно прожити своє життя так, як згідно волі Господньої, і ніколи не жалкували і не розуміли, що якийсь час там втрачено даремно. Хто приходить до Бога уже в зрілому або в похилому віці, вони, я думаю, що не один раз і шкодують за це, і відчувають, що багато років прожиті даремно, не так, як потрібно. І ми маємо таке велике бажання, да, як ті люди, які вже знають Ісуса Христа, щоб люди, які чують про Бога, чим раніше могли прийти до Нього. Щоб вони чим раніше могли посвятити своє життя для Господа. Це буде великим-великим благословінням.